Віра без діла мертва, і діло без віри теж.
Відлунали великодні дзвони, та ми ще досі відчуваємо післясмак свят і з теплотою згадуємо тремкий період підготовки до нього. Адже пекли паски та розмальовували писанки не тільки для себе. Люди доброї волі готували святкові страви і подарунки для наших воїнів-захисників, поранених та дітей-переселенців. Великдень дає нам надію на відродження. Тому саме з такою охотою ми зустрічаємо це свято і хочемо, щоб усі це відчули, щоб нарешті припинилось протистояння, щоб біль та непорозуміння більше не стояли на нашому шляху. Про це все ми поговоримо сьогодні в нашому щоденнику. Людно було на ярмарку, організованому міським управлінням освіти, батьківською громадою та міськрадою. Напередодні Великодня на Театральній площі. Дошкільнята, учні та їхні батьки протягом 2 тижнів розмальовували, шили, плели та випікали смаколики і сувеніри.
Це є різні техніки, бачите, і віночки, і писаночки, і цілі композиції робили дітки з батьками, і випічка, і он такі яєчка в техніки декупаж, і такі гарні розмальовані зайчики у нас є, заколочки такі для дівчаток, різні браслетики. Тобто на будь-який смак, на будь-який вік у нас є продукція.
До ярмарку почали готуватися заздалегідь, та смачну продукцію довелося готувати напередодні.
Багато хто працював, то каже, що до півночі з батьками пекли, але хотіли, щоб їхня продукція була саме цікава, особлива, ну і, звичайно, смачна.
Чернівчани та гості міста активно купували ексклюзивний товар. Серед покупців були і керівники міста, і депутати.
Тут всього потрошки, що подобалося, неможливо пройти біля столу, щоб щось не взяти, і тому я з кожного столу старався брати трошечки, щось вже навіть з'їв, що не поміщалося в кошик. От. Дійсно, акція дуже хороша і, бачите, кошик повний, а пройшов тільки половину столів.
Ви знаєте, тут скільки гарних речей і які наші діти, вчителі талановиті. Я просто не сподівався, дуже гарний захід. Навіть можу вам похвалитися. Таку писанку дуже гарну, ручної роботи. От дивіться, яка вона, да. Дивіться, які патріотичні пряники. Я вам рекомендую, бо розбирають все. Спішіть, <laughs> спішіть.
Ніхто не пішов з ярмарку з порожніми руками.
У мене ось тут от є, напевне, вазон з Який розцвітає яйцем. І ще таке ж одне, тільки жовтеньке.
Купив такий от <laughs> кекс. Вкусний. Так, мені дуже подобається ця ярмарка. Прям дуже-дуже. Звісно, заблудитися можна, але <laughs> нравиться.
Мета заходу – зібрати кошти на реабілітацію поранених військових в зоні АТО.
Те, що не продасться, скажімо так, тому що ви бачите, що пропозиція велика, ну я думаю, що і попит буде не менший. Пасочки, це все зразу волонтери заберуть і сьогодні ж повезуть на схід.
Наступного дня подарунки і частування від чернівецьких освітян вирушили до наших захисників на Луганщину. Окрім смаколиків та писанок, бійцям передали військове спорядження і дитячі листівки з великодніми привітаннями. На передовій звістка з дому від рідних чи незнайомих для них – найбільше щастя.
Дуже радіють дитячим малюнкам. Хліб. От я часто вожу в селі, печуть хліб у печах домашні. Їдеш в машині всю дорогу запах. От вони радіють цьому хлібу. Радіють, що ми приїжджаємо.
Пан Василь їде на передову вже не вперше. В дорозі трапляється різне.
Послідній раз тепер були у Пісках, почався обстріл сильний. Ми втекли під Республіку Міст, там є такий блокпост Республіка Міст. Перечекали і назад вернулись.
Серед військових у зоні АТО є й освітяни з Чернівців. Деякі вже демобілізувалися, дехто досі на службі. Також є нещодавно мобілізовані. Щоб і на передовій у наших бійців було свято, до них поїдуть церковнослужителі.
Будуть два священники з церкви Параскеви, можливо. Вони поїдуть туди, щоб вже з суботи на неділю освятити їжу, щоб тих хлопців, хто на сході, щоб дійсно був Великодній день.
За тисячі кілометрів від рідного дому військовим важливо відчувати любов і тепло близьких, турботу та підтримку земляків, щоб мати впевненість у завтрашньому дні. Пишно святкували Великдень і в обласному музеї під відкритим небом. В програмі виступи аматорських фольклорно-етнографічних колективів, відомих співаків і артистів молодіжних рок-гуртів, веселі дитячі забави та виставки народних майстрів. Подивимось, як це все було. Хоч здається, що зараз Україні не до свят, ми не повинні відмовлятися від своїх традицій, а натомість прославляти життя.
Якщо ми не будемо знати свої коріння, не будемо знати свої традиції, звичаї, не будемо духовністю берегти наші серця і передавати цю духовність молоді, у нас не буде майбутнього.
Газдині з усієї Bukovina від Путили до Сокирян споряджали на святкову виставку традиційні великодні кошики.
Рішили з колективом зробити для солдатів подарунок.
Зібралися все гуртом, що могли, поклали в кошик.
Освячені кошики передали запрошеним на свято чернівецьким прикордонникам, як поману за душами загиблих під час бойових дій військових. На додачу хлопцям побажали.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб був мир на світі, щоб вони спокійно нічку переночували, щоб лягли спокійно і встали спокійно, щоб в них сліз не було ні на їхніх очах, обличчях. І родичі, щоб вони дочекалися дітей своїх.
І щоб був мир на землі, щоб щастя і радість нам принесло це свято, щоб мир в першу чергу, щоб вас, молодих хлопців, ніколи не забирали на війну, а тільки радість би була, щоб ви веселили нас, батьків, щоб ви родину свою веселили, щоб не плакали наші молоді мами і діти. Щастя і радості вам бажаю на весь вік.
А солдати, в свою чергу, на знак подяки заспівали.
Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа.
Свята об'єднують людей спільною радістю. У такий день ніхто не повинен відчувати себе покинутим і самотнім. Діти, у яких війна забрала найдорожче, у когось батьків, а у когось рідну домівку, були вимушені шукати безпечного прихистку. Для них порятунком стала Bukovina.
Мені дуже подобаються Чернівці, дуже добрий город.
А тут такі, як і австрійські дома, і німецькі. Дуже сподобалась архітектура.
Мне все нравится. Хочу здесь остаться.
Тут діти-переселенці навчаються жити по-новому, щоб вони не відчували себе обділеними, буковинські благодійники разом з іноземними друзями їм постійно допомагають.
Ми хотіли знову побачитись, подивитися, як вони підросли, привітати їх, подарувати їм подарунки, які для нас передали наші друзі по Фейсбуку, ті, хто нас підтримують, і друзі з Італії «Подаруй дитині усмішку», і матері в молитві із Чикаго. Це ті, хто турбується, хто переживає за тих дітей, які є зараз у Чернівцях.
Ось і цього разу діти ласували смачненьким, обирали собі іграшки, а також писали листи. Кожен про свою особисту та найпотаємнішу мрію.
Хочу, ну, вообще мир у всій країні, щоб було. А так хочу дуже повернутися додому і мати ну, собі якусь тваринку домашню.
Я хочу, щоб у мене було багато щастя і любові, щоб у мене був успіх в школі.
Щоб всі були здорові. Хотілося б собі дартс.
Лего «Зв'язних воїнів».
Я бажаю про мікроскоп. Ну, я вже в школі.
Я була на соревнованнях, і я мрію, щоб Отримати кубок. Я хочу стати баскетболістом.
Щоб дитячі мрії здійснилися, потрібні чарівники-меценати. І кожен може ним стати. Треба тільки захотіти. На жаль, від свят прийдеться перейти до буднів. У попередньому щоденнику ми обіцяли детальніше розповісти про ситуацію, яка склалась на львівській митниці з чернівецькими волонтерами. З прес-конференції ми дізнались у деталях про перебіг подій і ознайомимо вас з усіма подробицями цього інциденту. Парафіяни Коломийсько-Чернівецької єпархії зібрали кошти на придбання у Німеччині двох реанімобілів для потреб військових в АТО. Чернівецьких волонтерів, які мають досвід у таких перевезеннях, попросили перегнати транспорт в Україну. Усі кордони вони перетнули без жодних перешкод, але, як не дивно, саме на українській митниці у пункті пропуску Мостиська, що на Львівщині, почалися проблеми.
Нас не пустили, тому що в той момент якісь відбулися зміни. Зміни в керівництві іменно в Львівській митниці. І хтось дав вказівку не пускати автомобілі, не дивлячись навіть на те, що це реанімобілі, то, що вони врятують життя.
Попри те, що водії мали всі необхідні документи, їм понад 2 доби довелося просидіти на кордоні в автомобілях. До кого тільки не звертались волонтери, щоб вирішити проблему. Народні депутати і губернатор з Bukovina, Львівщини та Івано-Франківська, київські, львівські колеги. Незважаючи на всі намагання, справа не зрушила з місця. Тоді чоловіки вирішили вдатися до рішучих дій. Зателефонували чернівецьким волонтерам, і 8 чоловік приїхали на допомогу товаришам.
Ми тоді прийняли рішення, волонтери, які приїхали нас захищати, молодці, дуже дякую їм, на митний пост з Чернівців. Вони перекрили рух з одного боку кордону, ми перекрили рух з іншого боку кордону реанімобілями.
Почалося дуже велике скупчення людей. Люди спочатку не розуміли, що відбувається. Після того, як ми їм пояснили, що все-таки трапилось, чому ми тут бастуємо, люди почали до нас масово приєднуватися. Мало того, що масово приєднуватися, вони почалися вже заворушки щодо того, що вони хотіли йти от всіма разом, іти на митницю, іти до митників і вимагати або пояснення, або якихось рішучих дій. Люди там вже були настроєні дійсно радикально.
На виклик митників приїхали правоохоронці, щоб вгамувати порушників.
Але коли зрозуміли, що там не тільки 10 волонтерів сидить, а ще й громада, а ще й прикордонники, які також побували в зоні АТО, напевно, вони <laughs> після цього зрозуміли, що треба відступити.
Перекриття пункту пропуску подіяло.
Як тільки перекрили митницю, зразу почалось вирішуватися питання. Зразу почали оформляти ці автомобілі і буквально Десь годину-півтора, ні, через 2 години після того, як перекрили митницю, ми виїхали з митниці.
Весь цей час нам казали, що неможливо. А потім виявилось, після перекриття митниці, виявилось можливим.
Та на цьому пригоди німецьких реанімобілів в Україні не завершилися. Попереду на них ще чекає розмитнення.
Якщо реанімобіль коштує 3 з лишнім тисячі євро там, да, ми приганяємо там, певна сума йде на солярку, на витрати, і тут розмитнення може досягати 10-15 тисяч євро. Вибачаюсь, кому це потрібно.
Волонтери хочуть лише одного – щоб їм не ставили палки в колеса, а навпаки, прийняли закони, які б спростили процедуру доставки гуманітарної допомоги.
Коли ми вже починаємо стикатися з перешкоджанням влади в цих питаннях, ми, волонтери, вважаємо це зрадою, зрадою інтересів України. Дуже прикро, що чиновники наші згадують війну тільки коли треба від чогось відмазатися. І сказати, ви знаєте, ось, наприклад, малозабезпеченим не дають кошти, а ви що не знаєте, в країні війна. А потім він собі сідає в свою гарну, красиву машину, дорогу обов'язково, і їде в тепленьке ліжко.
Дивує також ігнорування можновладцями інновацій, розроблених волонтерами.
Хочемо задати безпосередньо через засоби масової інформації, ми хочемо задати владі, чому такий потенціал, як волонтерський рух, не використовується?
Чернівчани виготовили багатофункціональний бронежилет, який, окрім основного призначення, можна застосувати ще як ноші. Його вартість разом з бронепластинами коливатиметься від 2 до 2,5 тисяч гривень. Це в рази менше вартості бронежилетів, закуплених Міністерством оборони. Державне замовлення на виготовлення волонтерами кікімор, маскувальних сіток та вітчизняних безпілотників допомогло б зекономити і, безперечно, стало б у нагоді новобранцям та досвідченим військовим. Днями кілька сотень військових знову поїхали на схід.
Я їду для того, аби тут був спокій. Нас екіпірували нормально. Ми маємо з чим їхати, постоїмо за Bukovina і Прикарпаття.
Чернівецькі військовослужбовці були доукомплектовані призваними за мобілізацію та контрактниками з інших областей.
Були в Полтаві на ученнях, а зараз сюди приїхали. Тут місяць побули, їдемо зараз міняти на ротацію.
Серед чоловіків були й жінки. Альона вже 17 років служить у війську, але на схід їде вперше.
Від дітей обереги зібрала, все, що дітки там зав'язали, все тримаю біля серця від чоловіка. Хотілося б взагалі дуже швидко, щоб все скінчилося, і раз, і ми всі вдома, і все добре.
Зять пані Галини, професійний військовий на сході, майже рік. Проводжати його вперше було дуже важко, та потроху звикли.
Як він вже там, то дуже переживається. Ну, кожен раз біль є, ну трошки чуть легше.
Захисників провели молитвою, окропили святою водою та роздали іконки.
Єдине, що прошу, збережіться.
Ангела-хранителя всякому і кожному.
Аж тут пролунала команда по вагонам, прощальні обійми та поцілунки. І бійці рушили вперед. Ми благаємо вас, хлопчики, повертайтесь назад живими неушкодженими. Ми вас чекатимемо. Весною, коли розквітає природа і вирує життя, так не хочеться думати про погане. Навіть не віриться, що десь поряд іде війна. Так не має бути. Ми усіма силами прагнемо, щоб на нашій землі наступив мир. Але де ж взяти ту чарівну паличку, що за її помахом бажання здійснилося б в одну мить? Всі війни рано чи пізно закінчуються миром. Про це знають всі. Питання лише в тому, якою ціною. Ми повинні більше спілкуватися, переконувати, робити тільки добрі справи і вірити в те, що всі біди скоро скінчаться. Щоденник волонтера має на це надію.